Усім привіт! Ви на каналі DenBoy. Прийшла весна, і ми займаємося господарством. Ми зробили мильний розчин для кущиків і дерев гібіскус. І він допомагає від ось таких ось чорних плям на листочках. Його дуже легко приготувати, його треба господарське мило порізати на терці або ножем і на дрібні шматочки, потім, ну, взяти відерце і туди вкинути господарське мило і потім гарячу воду. Воно має мати ось такий колір, вигляд. І його дуже легко зробити. І от сюди в таку спеціальну пшикалку заливаємо і будемо зараз пшикати.
Ти показав, від чого? Комашки покусали. Тлю.
Кущ гібіскус покусали комашки. Видите? Ось такі ось чорні. Ось. І зараз будемо пшикати їх.
О, мило.
Ось.
Я хочу, я хочу попробувати.
І ще тут Є мило.
Я хочу. Я хочу, я хочу, я хочу.
Ось остатки від мила.
Зараз попробуєш, чекай, качаємо.
Качаю хочу. Я хочу качати.
Зараз будемо пшикати кущ гібіскус, а мій братик качає.
Ну,
Тут
Багато ні. Так скоро треба. Качай.
Качай.
Давай, мама.
Готово є.
Зараз мій братик буде пшикати кущики з гібіскус.
Я.
Натискай кнопочку.
Ось. Мій братик качає. Ой. Не качає, а пшикає. Так от пшикується. Не знаю, чи видно, але то має бути видно.
Ось так.
Просто то дуже дрібно. Ну і, друзі, всім па-па. До нових зустрічей.
Потім покажу.